Представся, будь ласка, як тебе звати, скільки тобі років і на якому напрямі ти навчався?
Я Ярослав, мені 14 років, та я навчався на напрямі програмування та розробка ігор.
Що саме тебе зацікавило, коли ти подавав заявку?
Ну, я завжди грав в ігри все своє життя, та розробляти ігри — це теж дуже прикольно, типу, розробляти те, що граєш. Тому зацікавився. Та я послухав відео про те, як один інді-розробник заробив багато грошей на цьому, тому теж вирішив спробувати.
Якби ти міг повернутися на початок цього курсу, що сказав би собі тоді?
Нічого, мені подобається все так, як вийшло.
Які знання чи навички з курсу виявилися для тебе найкориснішими?
Ну, мабуть, це те, що найважливіше — це навчитися вчитися.
Розкажи, будь ласка, про конкурс, у якому ти брав участь, в чому там була фішка цього конкурсу, який у тебе був проєкт, який вийшов результат?
Це був конкурс TechTALENT від ХНУРЕ, Code IT, Code for Life і Kharkiv IT Cluster. Це був просто конкурс IT-проєктів для учнів 7-11 класів. Тобто там могли прийняти участь будь-які IT-проекти, тобто від сайта до гри і якийсь там емулятор. Там було, ну, багато достойних претендентів, були, ну, такі емулятори БПЛА, ракет, які, ну, були якби для ПВО налаштовані. Але вони, ну, це як достойні претенденти, але все ж таки вибрали мою гру, типу, вона була більш дороблена.
А що це була саме за гра? Про що вона?
Це була гра про давньогрецьку міфологію.
Вау.
Це гра про те, як Ахіллес перемагає богів, проходить сюжет та загалом якось самовдосконалюється, і більш досліджує магію. Ну, це більш не про прокачку самого персонажа, а про прокачку ігрока саме, коли ти вчишся правильно комбінувати свої навички, здібності, щоб вносити більше урону.
А чому саме грецька міфологія тобі подобається таке читати?
Ну, я просто з дитинства багато читав загалом про міфологію.
Звідки це?
Ну, читав, дивився відео про міфологію, а давньогрецька така, ну, це найпопулярніша, тому і вона.
Що ти відчув, коли отримав MacBook і сертифікат, так, грошовий приз? Як відреагували твої друзі, твої однокласники, твоя родина?
Ну, що відчув? Ну, було прикольно. Таке весело. Ну, у нас не покормили, але це було загалом класно, весело, така була напруга. Моя мама подумала, що якщо мене, ну, спочатку саме найвище місце, а потім до низів. Але я знав, що це не так, і потім, коли мене якби останнім оголошували, я дивлюсь, що усі інші вже з призами, я сиджу один, значить, типу, я останній, значить, цей гран-прі. <laughs> Тому і, ну, дуже було таке відчуття класне.
Було відчуття того, що от весь той шлях, який ти пройшов на проєкті, що це все було не дарма, що ти все ж таки зробив правильний вибір, що вирішив взяти участь?
Та я ніколи не думав, що це було дарма. Ну, це загалом я знав, що я буду цим займатися, незалежно від того, як цей курс закінчиться. Ну, але все ж таки класно, що він закінчився саме так, як закінчився. Ну, і пройшов так, як пройшов.
Тому я й ніколи не думав, що він був дарма, але це було так дійсно дуже класно, коли я ще згадував, які Слава нам прикольні влаштовував теж конкурси, це теж піднімало настрій.
Куди тебе веде ця перемога? Які плани надалі?
План надалі? Ну, зараз я на цьому конкурсі я змагався з такими ж якби однолітками, а далі з цими 50 тисячами, ну, я вже зможу розвивати свій проект більш на таку якусь міжнародну платформу, змагатися з іншими людьми, незалежно від віку, ну, мабуть, навіть з компаніями, тому що зараз на Steam є такий запрос на інді, тому й це дає великі можливості розвитку саме моєї гри.
Це ти будеш оцю гру, яку ти вже розробив, да, просто далі масштабувати.
Ні, іншу.
Не, ні, новий проєкт.
Я роблю іншу, над якою зараз працюю. Тобто я виграв ці гроші за одну гру, але я їх якби попросив перевести на іншу, з яку я вже буду, ну, яку я зараз розробляю, вона типу на такому етапі 1/4, можна сказати, зроблена. Ось, і я зараз її розроблю, і ці гроші будуть витрачені на неї.
Заверши, будь ласка, фразою. Blue Ocean Lab навчив мене.
Розробляти ігри.
Моя історія, так ось ця з перемогою, це доказ того, що
Незалежно від віку можна брати будь-які висоти.
я хотів би, щоб кожен підліток знав, що.
Немає нічого неможливого.